Ісусе, я вірую в Тебе. Ісусе, я довіряю Тобі. Ісусе, я люблю Тебе. Ісусе, я поклоняюся Тобі. Поклади свої зціляючі руки на мене і благослови всіх нас. О Марія, Цариця світу, Мати доброти, з довірою Твоє заступництво передаємо Тобі наші душі. Супроводжуй нас кожного дня до джерела радости, подаруй нам Спасителя, ми присвячуємося Тобі, Цариця любові. Амінь. Послання Пресвятої Богородиці до всіх народів світу. Я молюся за тебе, щоб ти стала кращою. Моя дитино, коли ти хвилюєшся, я плачу. Коли ти грішиш, ти завдаєш мені болю. Коли ти намагаєшся бути доброю, я молюсь за тебе, щоб ти стала кращою. Я твоя матір. Як твоя матір, я думаю лише про тебе. Як я можу врятувати тебе від вибору широкої дороги, яку обирає багато душ? Бачиш, я знаю серця людей, і я знаю, як вони обманюють себе. Дорога, якою я тебе веду, є повна терну, але водночас вона повна радости, якої ти ніколи не відчувала. Не гріши більше. Завтра повинна стати твоїм хрещенням, вогнем ім'я Христа. Почни своє життя заново. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, слава Ісусу Христу! Возлюблені дорогі в Христі, брати і сестри, дякую за спільну молитву. Дякую вам, мої дорогі, за те, що як я ще молю за вас, аби було вам добре. А ви молитеся так само за мене, аби було мені добре. Я відчуваю ваші молитви, я вам дякую. Бо коли ми будемо один за одного молитися, коли будемо любити один одного тою молитвою, то Господь буде нас укріпляти, Господь з неба тішиться, якщо його діти духовні його люблять і люблять один одного. Ви не чули нині святу Євангелія, де Господь Ісус Христос, коли закінчилося вже Його служіння на тій землі, видиме, то Він забажав своїм серцю здійснити святу Тайну вечерю, здійснити ту Пасху. Вони здійснили першу Пасху за старим заповітом, а потім вже після того вони здійснили, Ісус здійснив нову заповітню Пасху. Що таке Пасха старозаповітня? Старозаповітня Пасха, вона воспоминала вихід ізраїльського народу з єгипетської неволі.
І коли вони входили з неволі єгипетської, там мав прийти дух смерти, який мав повбивати всіх первородних. Але було сповіщено через пророка Мойсея, щоби закололи первенця агнця. І тою кров'ю агнця намастили кожний знак, зробили на дверях при вході. А цю їжу спожили, цю жертву того агнця. І коли вночі перейшов ангел смерти, він вбивав всіх первенців. Но ті доми, де спожили святого агнця і помастили кров'ю агнця того двері, ангел Господній не входив і не було, і вони були в безпеці. Возлюблені, це старозаповітнє визволення ізраїльського народу, і ця Пасха старозаповітня намістила в собі смисл цього агнця первородного. Це був прообраз Ісуса Христа. Він прообразував це свято, яке вони святкували, і з вірою, що прийде цей агнець Божий справжній Ісус Христос, і Він возьме на себе гріхи цілого світу. І кожний, хто буде споживати тіло того агнця Господа Ісуса Христа, пити Його кров під видом хліба і вина, той буде захищений, коли ангел смерті буде переходити, буде прокляття заложене, закляття на всі народи всі, то ця людина буде захищена. Ніяка смерть його не зможе його згубити. Він буде очищений, омитий від гріха, прокляття і смерти. Тому Ісус, який пішов на добровільні страждання, терпіння заради нашого, раді спасення, здійснив ту велику тайну нашого спасення, що той старозаповітній агнець, він прообразував якраз Ісуса Христа, Сина Божого, Месію, Спасителя світу. Так, возлюблені дорогі в Христі, брати і сестри, каже Ісус до апостолів: робіть це на спомин про мене. Бо кожного разу, коли споживатимете хліба цього, пити з чаші цієї, смерть мою будете сповіщати, аж доки я прийду. І тому, возлюблені дорогі в Христі, брати і сестри, Божественна літургія має дуже велике значення. Так, як було в єгипетській неволі відбулося з людьми ізраїльськими і єгиптянами, Так як порятували себе ізраїльтяни цією жертвою, так і Господь порятує нас жертвою новозаповітньою під видом хліба і вина, яке ми споживаємо найсвятіше тіло і кров Ісуса Христа, яка визволяє нас, захищає нас, омиває нас від гріха, звільняє від прокляття і захищає від смерти, дарує нам життя вічне. Бо каже Христос: хто є тіло моє, той кров мою п'є, той мені перебуває в ньому, той має вічне життя, і я його воскрешу останній день. Тому, коли ми споживаємо найсвятіші тайни, ми споживаємо життя вічне. Коли ми споживаємо кров Господню, кров Господня омиває нас всякого гріха. Тому, возлюблені дорогі в Христі, брати і сестри, найсамий подарунок за всю історію людства, яку могла би людина зробити, геній, це зробив Богочоловік, Син Божий. Тому що Він нас звільнив від гріха, звільнив нас від прокляття і від смерти. Люди після гріхопадіння вмирали. І це не може, ніхто не міг визволитися. Всі були приречені на смерть. А Ісус Христос, як в Адамі всі согрішили і почали вмирати, так в новому Адамі Ісусі Христі всі ожили. Тому, возлюблені дорогі в Христі, брати і сестри, старайтеся якнайчастіше споживати святе причастя, тіло і кров Ісуса Христа, роздумуючи про тіло Господнє, кров Його святу, про Його жертву іскупительну, про Його любов божественну до нас і всіх людей. Старайтеся споживати якнайчастіше, бо це таїнство в сьогоднішній дні, коли йде цей процес нищення духовності, особливо в нинішній час, де всі людство понирюється у цей демонічний гіпноз, який віддаляє людину від Бога, від молитви, від духовного життя, від спасіння, від спроможності бачити істину, бачити правду Божу. Цей духовний демонічний гіпноз, який діє через сучасні сьогоднішні засоби, електроніку і так далі. І тим антиподом, і тою силою, тою міцю буде для нас святе причастя. І читай Святого Євангелія. Ми війшли в іншу епоху. Ця епоха називається як інформаційна цифрова.
І ця епоха, вона в особливий спосіб дає виклики для церкви. І повірте, возлюблені, одиниці будуть спасатися людей. Одиниці. Тому старайтеся щиро молитися, часто споживати святе причастя, щоб Ісус Христос війшов у ваше тіло, війшов у вашу душу, щоб в судинах ваших текла не тільки ваша кров, а вона була з'єднана з кров'ю Ісуса Христа, щоб Христос жив у вас. Тому що Дух Ісуса Христа є сильніший від духу світу цього. Дух світу цього веде людей на погибель, на смерть, а Дух Ісуса Христа оживляє. Тому через святе причастя споживайте Духа Ісуса Христа, що Він оживляв вас. Нинішній день особливо тяжкий, тому що ті, які мали спокуси, свої слабощі, в нинішній день вони мають подвоєно, потроєно і в десятикрат більше. Хто мав алкоголь, дух алкоголю, зараз має таку тягу до алкоголю в 10 разів більше. Хто любив сигарети, ще більше. Хто любив гроші, грошолюбство, владолюбство, зараз ще більше. З розуму сходить світ, так каже святий Паїсій Святогорець. Але ми насищаємося, як Ісус сказав до самарянки, каже: я дам тої води, хто її споживе, вона стане джерелом тій людині, каже, життя вічне, повік спраги не буде мати. Так ми насищаємося себе найсвятішим тілом крові Ісуса Христа, насищаємо себе благодаттю Божою. Для того, щоб ми були захищені, так як ізраїльтяни в Старому Заповіті, були захищені в Єгипті, так нехай ми будемо захищені святим причастям, тілом і кров'ю Ісуса Христа, Його благодаттю і любов'ю. Господь, допоможи нам, порятуй нас. Ми на Тебе віримо, в Тебе віримо, ми на Тебе надіємось і знаємо, що надія наша і віра на Тебе ніколи на нас не посоромить. Амінь. Слава Ісусу Христу!